Представниками державного управління.
Випускати завжди шкода, але то ж свої. Треба випустити. Можна на повторний курс. <laughs> Мудрості їм треба побажати. Мудрості, єдине що, і здоров'я.
Факультет найкращий, тому я не, не переживаю, що я вибрала щось не те. Вибір був правильний, я тішусь, що вийшло все саме так.
Настрій дуже чудовий, бо знаходжуся в потрібному місці з потрібними людьми. Закінчую дуже гарну спеціальність. Загалом все дуже чудово.
Я зараз відчуваю дуже велике таке піднесення, тому що вже якби чотири роки е, свого навчання закінчено.
Настрій дуже хороший, оскільки ну, провчилися чотири роки буквально дуже добре, в гарному колективі, і в викладацькому, і в студентському також. Тому дуже раді, що поступили сюди, і отримали дипломи і пишаємося цим.
Планую далі поступати на магістратуру, планую пр- працювати по спеціальності. Ну і, звісно, по можливості займатися далі обороною своєї держави.
Тільки вступати на магістратуру на цей же факультет. У нас дуже гарний факультет.
Буду сумувати за студентськими роками, але магістратура ще попереду. Надіюсь, що все вдасться. Справді було важко, але воно того вартує.
Я, я всім раджу поступати в нас Лесин Виш.